Вітаю, дорогі друзі, на каналі. Сьогодні працюємо для знаків зодіаку стихії вогню. Це Овен, Лев і Стрілець. Порада Таро. І перші в нас Овни. Перша половина місяця. Що варто робити? Від чого краще відмовитись? Друга половина місяця. Що варто? Що не варто? Перша половина місяця – це про зміни, про рух, про вплив непередбачуваних подій на ваше життя. По колесу це можуть бути події, які вже відбувалися раніше або відбуваються з якоюсь періодичністю. Це може бути поїздка в ті місця, де ви вже бували раніше. Зараз ви можете сумніватись, чи варто щось змінювати в своєму житті. Можливо, у вас просто не буде бажання чи сил брати на себе нову відповідальність, наприклад. І з'явиться бажання відсторонитись. І король жезлів показує, що цього зараз робити не треба. Для вас ці події, які будуть відбуватися, буквально такий новий шанс, щасливий випадок, який може вплинути позитивно на ваше життя. І в астрологічних аспектах початок місяця може принести для вас надзвичайні можливості. Але продумайте їх, пропрацюйте, не відкладайте, використайте. Після 12 числа ви вже можете починати щось нове, активно діяти. І король жезлів, до речі, це остання карта у масці. Наступна – це туз жезлів. Тобто це такий момент, коли ви вже маєте результати, можете рухатись далі, а доля буде на вашому боці зараз. Дорогі овни, для вас цей місяць буде справді доленосним. І про це свідчить і наступний старший аркан, який виходить на другу половину місяця. Але з цими енергіями потрібно бути надзвичайно обережним. По-перше, вони дуже часто не контрольовані, а по-друге, можуть приносити результати, на які ви не розраховуєте. Крім того, в другій половині місяця ви можете опинитися в залежних обставинах, коли не можете діяти на свій розсуд. Але ситуація, можливо, не така складна, як вона вам видається. Але зараз ви можете сумніватися у власних силах, у своїх рішеннях. Можливо, ви самі себе обмежуєте в чомусь. Це може бути стримування своїх бажань, своїх потреб. І трійка кубків радить не закриватись, більше спілкуватись з тими, кому ви довіряєте, бути більш відкритим до стосунків і насолоджуватись коханням, життям. Здійсніть якесь своє бажання, яке ви самі в собі приховуєте, не дозволяєте собі. Але ще раз нагадую, що 15-й сад карта непроста. Ми не можемо в загальному розкладі пропрацювати детально, як це програється в кожній конкретній ситуації.
якісь дати конкретніші поради, але варто бути уважним. Лев. Перша половина місяця — дев'ятка мечів. Це аркан, який вказує на те, що над вами може нависати багато питань, які потрібно вирішувати. Це можуть бути і реальні ситуації, пов'язані, наприклад, з грошима, з відносинами, із інформацією. Але також потрібно приймати до уваги, що тут може бути зайвий тиск власних думок, переживань, хвилювань щодо якихось подій, які вже мали місце. І тепер просто людина може не бачити виходу, скажімо так, весь час переймається, не спить ночами. І найперша порада за цією картою – постарайтеся проаналізувати, що відбувається насправді, чи ті страхи, хвилювання, передчуття є реальними, об'єктивними, чи ви самі себе накручуєте. Скоріше за все, це і є насправді. Тому постарайтесь зараз не перегружати себе, відпочивати, дайте собі можливість просто відновитись. І за дев'яткою мечів, насправді, кажуть, не такий страшний чорт, як його малюють. Тож не накручуйте себе. І якщо ви накоїли якихось помилок до цього, за щось себе картаєте, просто простіть себе так, як ви вмієте прощати інших. Для чоловіків такі переживання можуть стосуватися жінки. Це може бути мама, це може бути керівниця на роботі, або це можуть бути ще питання, наприклад, пов'язані з особистою безпекою або фінансами. Порада за цією картою дуже близька до того, що ми говорили по дев'ятці мечів. Подивіться на ситуацію з прагматичної точки зору, не переймайтеся передчуттями, якимись підозрами, хвилюваннями. Скоріше за все, ситуація зовсім виглядає інакше. Бережіть себе, свої сили, постарайтесь знайти можливість відновитись, якщо це вам потрібно. Це може бути абсолютно по-різному. Хтось візьме відпочинок, комусь треба просто усамітнитись, відпочити від зовнішнього тиску. І загалом не зациклюйтесь на проблемах. І четвірка пентаклів, до речі, теж про те, що потрібно бути більш прагматичним, більш думати про себе, про власні інтереси, не розтрачувати ні свої кошти, ні свої сили, ні свою енергію дарма. І навіть під тиском зовнішніх обставин, які можуть теж по четвірці пентаклів проходити, важливо тримати ситуацію під контролем. І нічого особливо зараз не потрібно змінювати в своєму житті. Тобто, якщо ви хвилюєтесь, наприклад, щодо якихось дій, які ви маєте зараз вчинювати, то теж заспокойтесь і чекайте другої половини місяця.
І ось старший аркан зірка, зовсім інші енергії. Я сподіваюся, що ви прислухаєтесь до моїх порад, використаєте першу половину місяця на відновлення, на стабілізацію. І тепер ви будете почуватися гармонійно, ви будете більш відкритими до спілкування. У вас можуть з'явитися нові друзі, в тому числі десь іздалеку, або нові контакти через інтернет. Загалом зірка – це про щось таке, що знаходиться далеко. Крім того, ви починаєте розуміти, чого вам насправді хочеться. Ви вже багато що переосмислили. І зірка – це не про мрії, це про конкретні плани вже, коли ви знаєте, чого ви хочете і як цього досягти. Якщо в когось були якісь проблеми із здоров'ям, в тому числі, наприклад, по дев'ятці мечів, головні болі, безсоння, інші якісь питання, то друга половина місяця показує, що ви зараз можете відновити, в тому числі і свої фізичні сили, будете почуватися набагато впевненіше. Перший старший аркан в нашому розкладі – це 13-й сад, як рекомендація. Разом з пажом Пентаклів це про те, що не потрібно на чомусь зациклюватись, особливо на матеріальних питаннях. Гроші – це така, знаєте, субстанція, яка в тому числі залежить і від нашого внутрішнього стану. По зірці у вас відкриваються прекрасні перспективи. Головне зараз не боятися змін і нових можливостей. Щось серйозне буде зараз відходити у вас. Так що, друзі мої, використайте першу половину для відпочинку, для відновлення, для наведення порядку, скажімо так, у власній голові, у своїх справах. А друга половина відкриє для вас абсолютно нові цікаві перспективи. Будьте до них відкритими, і через певний час ви будете здивовані тими результатами, які отримаєте. І на дні, бачите, король пентаклів і туз пентаклів. Безпека, впевненість у собі, стабільність, в тому числі матеріальна, фізична, підтримка у вас є. І відкриваються абсолютно нові можливості. Потрібно просто над цим працювати, не пускати нічого на самотік, використати ті можливості, які буде посилати вам Всесвіт. Переходимо до стрільця. Перша половина місяця буде проходити під енергіями четвірки мечів. Це про таку паузу. Все наче затихає, заспокоюється. Для когось це програється бажанням відсторонитись від тих задач чи проблем, які зараз відбуваються навколо вас. Можливо, обдумати, щось спланувати, проаналізувати.
розкласти все по поличкам, скажімо так. Для когось четвірка мечів про загальну втому і бажання просто відсторонитися від всього того, що відбувається. Це теж варіант, тому що не потрібно забувати про відновлення сил. Якщо ви не потурбуєтесь самі про себе, не відпочинете, хоча б не виспитесь, то ваш організм сам змусить вас до цього. Чого не варто робити? Дев'ятка мечів. Не варто перейматись занадто всім тим, що відбувається навколо. Є безліч питань, які потрібно вирішувати. Можливо, ви переживаєте за якісь дії, які ви самі вчинили. Можливо, якісь зовнішні обставини не дають спати, викликають постійну напругу. І порада на цей період для вас просто відсторонитись максимально від всього того, що вас напружує. І подумати про свій власний стан, про своє самопочуття. Менше інформації, не слухати новини, не втикати в телефон, відсторонитись, можливо, від токсичних людей, забити, можливо, на ті питання, які підганяють і весь час напружують. Якщо зараз, наприклад, ви знаходитесь в ситуації, коли просто через ворожі атаки немає можливості виспатись і ви вже просто на межі, знайдіть можливість на якийсь час виїхати у більш безпечний регіон, наприклад. Просто займіться відновленням свого емоційного і психологічного стану. Зараз це буде для вас, схоже, найважливішим питанням. І вісімка мечів у цій ситуації радить вам, по-перше, не приймати в першій половині місяця ніяких важливих рішень. Ви просто зараз можете не володіти достатньою інформацією, або у вас є такий, знаєте, роздрайв між розумом і серцем, що називається, і ви весь час сумніваєтесь у собі, в своїх силах, у можливостях, або бачите зовнішні обмеження, які насправді, можливо, не є реальними, так само, як і по дев'ятці мечів. І закінчуючи з першої половини місяця, я скажу так: не звинувачуйте ні себе, ні зовнішній світ в складній ситуації, в яких ми, власне, зараз всі знаходимося. Можливо, у вас будуть якісь ще інші питання, які потрібно буде вирішувати зараз. Постарайтесь просто взяти паузу на обдумування, на відновлення власних сил. І побачите зараз, я ще не відкривала другу половину місяця, але тут, скоріше за все, ситуація зміниться, тому що саме цей період за астрологічними аспектами є уже періодом для активності. І ось, будь ласка, король жезлів, уже повний сил, розуміння, чого він хоче і як саме цього досягати. Зараз у вас уже з'являться можливості діяти.
Але по королю Пентаклів не варто занадто перейматись питаннями фінансів, майна. Будьте розсудливими і не витрачайте без міри, скажімо так, ні свої сили, ні свої кошти. Зараз уже ви будете почуватися набагато краще, але не забувайте, що вам зараз все ще потрібно думати про відновлення своїх сил. І ще по місяцю така порада: прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, до своєї інтуїції, до своїх снів. Тут можете отримати в другій половині дуже цікаві підказки для себе.